Вітаю! Сьогодні понеділок, і я хочу підбити трошки підсумки а, по витратах на вихідних, а їх було так, на мій погляд, чимало, хоча і дещо приємне а, також мені подарувало у вигляді грошей, але про це трошки пізніше. А, тут я складаю чеки на товари, такі як побутова хімія, для дитини памперси і тому подібне, що я не кожен день купую, і хочу наступні покупки порівнювати, наскільки акції вигідні чи ні, з тим, що я раніше брала, бо я завжди забуваю, по чому що купляла. Тож почнемо. Із приємного мені родичі подарували три тисячі гривень, типу як на восьме березня, хоча в нас ніхто його не святкує, ми тільки бабусь вітаємо, а, бо для них це свято, свято, ви самі розумієте. Тож в суботу у мене було плюс три тисячі гривень. Ще я купила собі одягу на триста сімдесят п'ять гривень. І це, здається, всі витрати на суботу були. Так, а ні, ще було е, тисяча гривень на подарунки бабусі і сто п'ятдесят чи сто шістдесят разом з комісією банку на три збори на дрони були. Е, я по п'ятдесят гривень десь загалом відправляла. А, так, далі в нас в неділю а, знову котам на сто сорок чотири гривні м'якого корму купила. Три кицьки, і вони жируть як не в себе. Я не знаю, з чим це пов'язано, наче вже і тепло, але це капець. А потім дитині памперсів на чотириста сімдесят чотири гривні, і а, я його віднесла, там крем, але віднесла до категорії здоров'я за п'ятдесят дві гривні. І тому за вихідні в мене вийшло мінус дві двісті п'ять гривень, ну і плюс три тисячі, які мені подарували, я а, їх відкладу в категорію а, подарунки, бо скоро в мами день народження, і потім в брата, і я хочу їх витратити саме на подарунки, тому їх одразу туди відправила. Мене ще питали за цей календарик, я його а, замовляла, мені здається, в двохтисячному році на Аліку, і, певно, вони там ще мають бути, тому посилання не залишу, а так можете пошукати.
Це загалом три тисячі, які а, мені дістались у подаруночок, тому я їх одразу закидую в конверт подарунки, не чекаючи розподілу грошей на наступні два тижні березня. Дякую за увагу!